У дворику біля під'їзду на лавочці сидять бабульки. Тут до під'їзду підрулює крутий джип. Виходить з нього мажор, бачить бабульок і починає наїжджати. Чого розсілися, старі кошолки, біля мого під'їзду в натурі? Одна з бабусь відповідає: що ж ти, синку, сваришся? Зовсім старість не поважаєш. Я ось внучку своєму на тебе поскаржусь, він мене в образу не дасть. Що? Якому такому внучку? Що, конкретний пацан? Та нехай завтра на розбірки підвалює, побазарим. Короче, бабка, передай внучку завтра в 5-й, на цьому ж місці стрілка. Добре, передам. Наступного дня до під'їзду приїжджають 5 джипів з братвою. Розосередились по двору, оточили під'їзд, біти, автомати, все як годиться. Мажор на чолі бригади. Бабульки сидять на тій же лавочці. Ну що, бабка, де твій внучок, а? Та десь тута, а де хто його знає, він у мене снайпер.